А ну стій, що ви, горе майстри? Давайте провіримо, які ви в мене майстри. Майстри, подсобники. Тобі даю сто гривень, якщо витягуєш двадцять три.
двадцять три?
Да.
Десь так?
Ти що, серйозно? двадцять три?
Чуть-чуть, ой, бля.
Ніхуя собі. Так, один прийшов із питання. Йдемо до другого. Так, він тут чуть-чуть зайнятий. Так, це підсобник. Витя, витягни вісімнадцять, витягнеш вісімнадцять, сто гривень дам. Все?
Ага.
Ти що гониш, блядь, подсобник витягнув, що за хуйня? А ну, блядь, до третього майстра. А ну, майстер, іди сюди.
А ну давай, ща, з закритими глазами, давай.
Е, сорок шість. сорок шість маєш витягнути.
Ну чого ти не треба?
Скажеш, коли все.
Все. Що там? О, сорок шість!
Ніхуя собі.
Ніхуя!
Та ти ви мене ніхуя в мене майстри, пацани, блядь. Оце майстри, я розумію, блядь. Майстри, подсобники, професіонали, блядь, з самого дитинства.
Шевись.
Лисі ще.